Привіт, друзі! Ви точно бачили ці стильні міксери, кавоварки й тостери в фільмах та серіалах, особливо якщо мова в них про 60-ті роки Америки. Це ж класика. Елегантна кухня, пастельні кольори, ретро-дух і, звісно, KitchenAid – бренд, який уже понад 100 років робить кухню не просто місцем для готування, а справжнім арт-простором. Нарешті товари цього бренду з'явились і у нас в інтернет-магазині WO.UA. Сьогодні я розповім вам про особливості цього бренду, а також подивимося та потестуємо декілька їх приладів, на прикладі тостера та електрочайника. Але на всі інші продукти буде посилання на наш сайт, в якому ви зможете переглянути всі наявні товари цього бренду та актуальні ціни на них. Тож, заставка, і ми починаємо. Уявіть, що перший міксер KitchenAid з'явився ще в 1919 році. Тоді інженери хотіли створити щось суперзручне. І коли тестували першу модель, одна з домогосподарок сказала: «Це найкращий кухонний помічник, який у мене був». Так і народилася назва KitchenAid. А в 1937 році дизайнер придумав легендарний вигляд міксера, який майже не змінювався до сьогодні.
Egmont Arens
Ну бо ідеальне навіщо міняти, правда? Зараз KitchenAid – це не тільки міксери, а цілий світ кухонної техніки. Планетарні міксери, які не просто змішують, а можуть замішувати тісто, робити макарони і навіть фарш. Блендери, які подрібнюють усе – від ягід до льоду. А ще комбайни, що ріжуть, шаткують, змішують і роблять тебе майже профі-шефом. Ідеальні кавоварки для тих, хто не уявляє ранок без еспресо, стильні тостери та чайники, які виглядають як із Pinterest. Чому всі їх так обожнюють? Бо вони не просто красиві, а й неймовірно надійні. Корпуси металеві, всередині потужні двигуни, а вибір кольорів просто величезний. KitchenAid – це не просто техніка, а частинка твого стилю, яка дозволяє обрати із величезної палітри кольорів на всю продукцію. Сьогодні я хочу зробити акцент саме на серії Artisan – легендарна лінійка, яка поєднує бездоганний дизайн, високу якість і виняткову надійність. Artisan – це не просто техніка, а втілення естетики, яка залишається актуальною десятиліттями. Окрім дизайну, Kitchenaid Artisan вражає своєю функціональністю. Техніка розрахована на тривале використання і має преміальні характеристики. Це серія для тих, хто не просто готує, а насолоджується процесом. Якщо ваша кухня – це не просто місце для приготування їжі, а простір для натхнення, то Kitchenaid Artisan саме те, що потрібно. Наприклад, тостер Kitchenaid Artisan. Ви тільки подивіться на цей колір – пальмовий. Він такий насичений і свіжий, що одразу додає естетики на кухні. Але це ще не все. KitchenAid завжди радує нас різноманіттям кольорів, і ця модель не виняток. Окрім пальмового, тостер доступний у таких відтінках. Червоний для тих, хто любить яскраві акценти, Сірий, стриманий і елегантний, підійде до будь-якого інтер'єру. Фісташковий – ніжний пастельний відтінок для поціновувачів спокійних тонів. Тепер про функціональність. Цей тостер має потужність 1250 Вт і дозволяє підсмажувати два тости одночасно. Ви можете обрати один із 7 рівнів підсмажування, щоб отримати ідеальний результат саме для вас. А ще тут є знімний піддон для крихт, що робить очищення простим і швидким. І дуже крута функція – підтримка тостів теплими, якщо ви відразу їх не забрали. Тостер підтримує мінімальний нагрів для збереження тостів теплими та смачними. Отже, якщо ви шукаєте не тільки надійний, але й стильний тостер, який стане яскравим акцентом на вашій кухні, Kitchenaid Artisan – чудовий вибір. А який колір обрали би ви? Пишіть у коментарях. Ну і другий товар, який в нас сьогодні в наявності, це електрочайник Kitchenaid Artisan на 1,5 літра. У такому ж самому кольорі, як і тостер, і так само має дуже шикарну палітру кольорів, що дозволяє підібрати ідеальний варіант для вашої кухні. Один із доступних кольорів – Pebbled Palm, пальмовий, який додає свіжості та яскравості вашому інтер'єру. Також є Candy Apple Red, червоний, що привносить енергію та динаміку на вашу кухню. Для поціновувачів класики доступний Onyx Black, чорний, який підкреслює елегантність та стриманість. А якщо ви надаєте перевагу світлим тонам, зверніть увагу на Frosted Pearl White, перламутрово-білий, який додає ніжності та легкості вашому простору. Завдяки такому вибору кольорів ви можете обрати той, який найкраще відображає ваш стиль та доповнює дизайн вашої кухні. Незалежно від обраного відтінку, чайник Kitchenaid Artisan стане не лише корисним помічником, але й стильним акцентом у вашому домі. Цей чайник має двошарову конструкцію, яка допомагає довше зберігати тепло води, знижує рівень шуму під час кип'ятіння, а зовнішня поверхня залишається прохолодною на дотик, хоч вона і металева. Ви можете регулювати температуру від 50 градусів до 100 градусів за Цельсієм, що ідеально підходить для приготування різних напоїв, від зеленого чаю до кави. Завдяки індикатору температури ви завжди знаєте, наскільки гаряча вода всередині, навіть якщо чайник не на базі. Об'єм 1,5 літри дозволяє приготувати кілька чашок вашого улюбленого напою за раз. Міцна металева конструкція забезпечує довговічність, а зручна нековзна ручка робить використання комфортним. Якщо ви шукаєте поєднання стилю, функціональності та надійності, Kitchenaid Artisan Це саме те, що вам потрібно. Отже, Kitchenaid Artisan – це не просто кухонна техніка, а справжній символ стилю, якості та надійності. Вона поєднує в собі ретро-естетику з сучасними технологіями, роблячи кожен процес на кухні не лише простішим, а й приємнішим. Унікальний дизайн, широкий вибір кольорів і преміальні матеріали роблять цю серію вибором для тих, хто цінує не лише функціональність, а й красу в деталях. Чи це легендарний міксер, стильний чайник чи потужний тостер, кожен прилад Artisan створений, щоб служити довго і приносити задоволення. Якщо ви шукаєте техніку, яка стане справжньою окрасою вашої кухні і помічником на роки, Kitchenaid Artisan безперечно вартий уваги. Це не просто прилади, це частина культури домашнього затишку та кулінарного натхнення. Ну і як завжди, зі всіма цінами та наявністю товару ви можете ознайомитися на нашому сайті WO.UA. Посилання ви знайдете в описі. Там же на вас буде чекати наш промокод на знижку на всю серію цих товарів. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. І до зустрічі на WO!